Я можу частично з вами погодитись, чому він не вдався. Там було декілька помилок. Е, е, Трошки не витримав один гравець, не буду фамільничати, дисципліну ігрову. Потім при ауті е, наша е, трійка е, оборонців не розібралася, і е, це єдиний момент, який з аута прийшов і став гольовий. Е, Десь хвилин сім-вісім ми не могли прийти в себе, а потім е, все одно гра була під нашим контролем, але не вистачало там предостаннього, останнього пасу, щоб більш додати в остроті. Е, Це ми в перерві підкоригували в роздягальні, трошки поспілкувалися з хлопцями по-чоловічі, і вони вийшли і якби доказали, показали, що вони не зря, не зря претендують на місця в топ шість, топ сім. Вони молодці, але все одно треба багато зробити висновків по грі, проаналізувати, рухатись далі, тому що це очередний тур просто. І ми, нам, нам теж важко, третій тур кряду ми проводимо на виїзді. Це теж сказується, і перший тайм, можливо, і тому була причина, тому що треба було, і щоб хлопці трошки розбігли, розбіглись, бо приїжджаємо під, під саму гру. Ну, в другому таймі додали повністю в атаки, переіграли, реалізували свої моменти. Там ще, ще був, був момент у Тіми класний, тому е, треба завершувати, було раніше знімати питання про переможця. Е, ну, другий тайм я з вами погоджусь, да, був набагато конструктивніший як в атакі, так і в обороні. Не хочу відокремлювати когось, окремо виділяти, але вся команда молодці. Е, настоящі бійці. Ми отак працюємо, що зараз от три підряд у нас матчу по, по через сім днів, тому є час відновитися, є час в тонус привести гравців, які пропускали сьогодні матчі. Є час відновитися капітану Барону Ростіку, тому будемо награвати, готуватися. Чорноморець, як показують останні результати, дуже непростий суперник. Оболонь зараз обіграв. Ну, хороші результати показує, там і змінився тренер, і змінилася команда, то це не той Чорноморець, який був просто на останньому місці і віддавав в першому колі очки всім направо і наліво. Тому треба буде з повною, з повною серйозністю віднестись до цього матчу. І давненько ми вдома не перемагали. На цьому будемо теж акцентувати увагу.